Біленька капустка. гарна на вигляд. Хрустка, Смачна. Сьогодні ми замаринуємо неймовірно смачну білокачанну капусту. Як, а ось так. Для її приготування потрібно ось такі інгредієнти. Нашатковану капусту будемо заливати гарячим маринадом. Для маринаду потрібно ось такі інгредієнти. Зіркову капусту приготуємо разом. Капусту дрібнемо шатківницею, або ось так нарізаємо ножем соломкою такою ріжемо. Моркву можна натерти на терці для корейської моркви, або нарізати ось такими брусочками Зубчики часнику. Натираємо на тирці, або пропускаємо через прес. До подрібної капусти додаємо моркву та часничок, і все замішуємо. Тиснути не потрібно. Потрібно ось так злегенько знизу вверх капусту перемішати. і Маємо капусту у каструльку. Беремо велику ємність, бо ми ж ще капусту будемо заливати маринадом. Варимо маринад. У каструлю налили води. Додаємо цукру, додаємо солі, а як закипить, то ще й додамо оцту. Закипів маринад і відразу його виливаємо у капусту, заливаємо подрібнену капусту з морквою та часником. За бажанням у капусту додаємо чорного меленого перцю або суміш мелених перців. Маринад повинен усю капусту покрити. Притискуємо капусту, щоб маринад був зверху. Зверху капусти кладемо гніт. Прикриваємо у міст каструлі кришкою і так залишаємо до повного охолодження. Залишаємо на 5-7 годин. А можна і на ніч. Настав ранок наша капуста вже замаринувалася. Вже можна її і їсти. Ось скільки маринаду. Капусточку можна просто з каструлею вже ставити у холодильник, але ми її перекладемо у слоєчки будь-якої ємності. Так, яка ж ця капуста за смаком. Біленька капусточка. Ось яка вона. А смачна Друзі, порадьте, а що ще додати до цієї капусти, щоб вона стала ще смачніша, напишіть про це в коментарях. Смачна! Для зручного зберігання ми капусточку викладаємо. У слоїчки будь-якої ємності. Трішки її притискуємо, щільно складаємо у слоїчок але вже дуже так тиснути не потрібно. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування стра ще смачніше Пишіть коментарі, ставте вподобайки, щоб у вас та у нас все було гаразд, а ми знаємо, що все буде добре. Поміщаємо капусти у слоїчок, ось так по плечики, а далі... Щоб вона краще зберігалася, ми наливаємо ось такого маринаду. Маринаду наливаємо, щоб була повна банка. Все, закриваємо слоєчка кришкою і поміщаємо в холодильник, чи в погріб він же льох. мариновану капусту не тільки подаємо до столу як салат, а із неї варимо борщу, смажимо її для вареничків, пирогів та пирожків. Якісно зберігається така капуста до наступного врожаю, але вона довго не стоїть, вона зі столу злітає вмить. З'їмо капусту і знову замаринуємо, бо таку смакоту можна готувати у будь-яку пору року, та й і маринувати можна будь-яких сортів білокачаної капусти, неймовірно смачна капуста. М -м -м. Це так смачно, що й гарніру не потрібно, але пора вже варити картопельку. І з картоплею це просто смакота. Хрустка, пікантна. З'їмо капусту і знову замаринуємо.